Сторінка 69, параграф 7. Психологічна стійкість і допомога при стресах. Стресори, психологічна стійкість, керування стресом, емоційний самоконтроль. У цьому параграфі ви дізнаєтеся, що таке психологічна стійкість, ознайомитеся з передумовами виживання в екстремальних ситуаціях, навчитеся методів швидкого подолання стресу. Психологічна стійкість. Психологічна стійкість – це здатність ефективно справлятися зі стресами, особливо в надзвичайних ситуаціях. Приклади екстремальних ситуацій, в яких може опинитися людина: заблукати в лісі, відстати від групи в поході, стати жертвою нападу зловмисників, потрапити в аварію в автомобілі, поїзді, автобусі, літаку чи на кораблі, опинитися в зоні воєнних дій чи стихійного лиха, хуртовина, урагану, землетрусу, снігової лавини, несподівано захворіти чи дістати травми далеко від житла. В таких ситуаціях на людину впливає багато стресорів, які можуть призвести до втрати самоконтролю. Приклади стресорів в екстремальних ситуаціях: страх, тривога, зневіра, самотність, обмеженість доступу до інформації, холод, спека, голод, спрага, паніка, страх, відсутність зв'язку, підтримки, перевтома, біль. Виживання в екстремальних та надзвичайних ситуаціях. Щоб вижити в екстремальних ситуаціях, людині необхідні відповідні знання, уміння, а також фізична та психологічна підготовка. Найперше, психологічна підготовка має бути спрямована на підвищення вашої самооцінки, налаштованості на виживання. Переконайте себе, що ви багато чого вмієте і знаєте, що ваша доля у ваших руках. Друга передумова – це сила волі. Вона допомагає вижити у надскладніших умовах, коли здається, що надія вже втрачена. Для її загартовування потрібен час і певні зусилля. Третя передумова – колективізм. У надзвичайній ситуації завжди спершу рятують усіх, хто не може дати собі раду – дітей, поранених. Історія Анастасії Тихої. Деякі люди в надзвичайних ситуаціях готові наразити на небезпеку власне життя, щоб допомогти іншим людям і навіть беззахисним тваринам. Прочитайте і обговоріть історію зооволонтерів Анастасії та Артура, які вивезли понад 20 тварин з Ірпеня. Коли у лютому 2022 року Росія напала на Україну, в Ірпені під Києвом почалося пекло. Місто постійно бомбардували та обстрілювали, вулицями пересувалися танки. Перебувати в місті було небезпечно, але евакуація також була дуже ризикованою. Незважаючи на це, зооволонтери Настя і Артур вирішили евакуатися зі своїми тваринами. В евакуацію вони зібралися за 15 хвилин. Чи було їм страшно в дорозі? Знаєте, коли у вас 20 собак на повідках і всі в різні боки тягнуть, про страх немає часу думати, говорить волонтерка. Спочатку дівчині було дуже важко рухатися, адже собаки не хотіли йти та пручалися, великі тварини Перекидали візочки, на яких сиділи собаки з інвалідністю. Доводилося їх піднімати та саджати назад. Деяких собак треба було нести на руках, зокрема пса з інвалідністю, який у дорозі до крові збив собі кукси лапок. Під час евакуації Настя зламала палець, у неї довго боліло все тіло, адже тварини тягнули її у різні боки. Подружжя зустріла місцева тероборона. Вони взяли тварин і довели до машини. З Настею залишилися тільки неконтрольовані тварини, які ні з ким крім неї не пішли б. Сьогодні Настя і Артур живуть з усіма тваринами в Києві. Вони евакуювали 15 собак, 5 котів, хамелеона, черепаху, хом'яка та павука. За допомогою блок-схеми проаналізуйте декілька прийомів опанування себе в момент сильного потрясіння. Ви маєте швидко відреагувати на стрес. Так, глибоко вдихніть через ніс і затримайте дихання на кілька секунд. Дуже повільно видихайте повітря через рот. Повторіть кілька разів. Наберіть через рот якнайбільше повітря, а відтак повільно випускайте його, наче зітхаєте. Не піднімайте і не напружуйте плечі. Повторіть кілька разів. Ні. Маєте лише 1-2 хвилини? Так. Заплющуйте очі і уявляйте місце, де ви почуваєтеся затишно. Можливо, це берег річки чи ваше ліжко. Глибоко вдихніть через ніс і сконцентруйтеся на зображенні, що виникло у вашій уяві. Дуже повільно видихайте через рот. Намагайтеся зберегти заспокійливе зображення в своїй уяві. Через хвилину розплющуйте очі. Голосно вдихайте і видихайте повітря через рот, утворюючи різні звуки. Наприклад, складіть губи так, ніби п'єте крізь соломину, і глибоко вдихніть. А потім розтуліть губи та швидко видихніть. Зробіть так кілька разів, зосереджуючись на звуках. Маєте більше 5 хвилин? Так. Дайте роботу м'язам. Виконайте кілька фізичних вправ, пробіжіться, прогуляйтеся на дворі, прийміть душ, теплу ванну або потримайте руки в теплій воді, послухайте спокійну музику. Долаємо стрес. Ви можете стикатися зі стресорами не тільки під час надзвичайних ситуацій, а й в повсякденному житті. Контрольна робота, виступ на шкільному заході, негативний коментар у соціальній мережі – це лише декілька прикладів таких ситуацій. Ви можете навчитися долати стрес за допомогою моделі Basic PH. Її розробив професор Мулі Лахат, директор Ізраїльського центру профілактики стресу. Вона містить 6 елементів подолання стресу. Перше – філософія життя, вірування та моральні цінності. Друге – почуття, емоції. Третє – соціум і приналежність до нього, родина та друзі. Четверте – гра уяви, інтуїція та творчість. П'яте – знання, логіка, реальність і думки. Шосте – фізіологія, чуттєва, модальність і діяльність. Цю модель використали психологи і педагоги для розробки циклу мультфільмів «Шлях супергероя».